Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Посвідчення учасника АТО для деяких водіїв не аргумент, щоб перевозити пасажирів безкоштовно. До народного контролю звернулись учасники АТО, яких не одразу, а то й взагалі не хочуть в автобусах перевозити безоплатно. Допомоги попросили у журналістів.
Шкода, звичайно, що тут нічого не робить. Ми там стоїмо, а тут нічого не зміняється.
Це інтерв'ю атовець Володимир Чопик нам давав нещодавно, коли приїжджав у відпустку. Вже за кілька днів знову поїхав на передову. Напередодні повертався з райцентру до рідної Великої Кам'янки автобусом Коломия-Яківка. Коли показав посвідчення учасника бойових дій, водій наче озвірів, не хотів везти безкоштовно, розповідає телефоном журналістам «Народного контролю».
Такі крики, я хочу, на, якщо хочете, на ці гроші.
Ви таки заплатили за проїзд?
Я заплатив, правда, він ці гроші повернув мені.
Угу.
Я йому ще раз говорю, на, передайте, най він не плаче, бо він далі кричив там і кричив, що, що я не беру таких, не взяли.
Чому атівці мають їздити у транспорті з такою ганьбою? Невтямки доньці Володимира Чопика.
Тато є доброволець, і він вже є непризовного віку, і не в кожного вистачить сміливості в такому віці піти добровольцем на, на війну. Тато вистачило, це вимагає поваги, не те, що вимагає поваги, це, це йому честь. І відповідно, я думаю, що така людина, вона не тільки така, а будь-який учасник АТО, він заслуговує на дотримання своїх прав, які йому гарантовані законодавством.
Те, що водії хамлять атівцям, вже звичне явище. Цей прикрий факт підтверджує і голова спілки учасників АТО Коломийщини.
Наглі такі, ну, негарні, скажімо так, вислови, що типу я не посилав туди, а вони там гроші заробляють. Дехто з хлопців взагалі не хоче навіть витягувати посвідчення. Він каже, я краще заплачу гроші, ніж мене мають принижувати, мені там щось розказувати, вони не хочуть вислуховувати. Але ці хлопці перейшли через такі речі, навіть доходило до того, що вони своїх побратимів кусками збирали. І він що зараз буде доказувати, що він це, от, що він це заслужив, що він їхав за даром тут. Ми стараємось якось, скажімо так, не показуватись. Якщо ні, то ні.
Водії рейсу Коломия-Яківка будь-що заперечують, кажуть, жоден із них схожого собі не дозволяє.
Хто, Боже борони, такого у нас не було. Це ложна, хтось вам таке навів. Це в нашому автобусі це такого не було і не може бути.
Я, такого, я ніколи б не відказав учаснику АТО.
Телефонуємо в обласне управління транспорту. Там про такі випадки уже наслухались.
Ми працюємо по цьому питанню. То, що е, всі перевізники е, повинні возити учасників АТО і їх сімей Це однозначно.
Журналістам народного контролю обіцяють негайно відреагувати. На термінових зборах поспілкуються і з водіями, і з самим перевізником.
Я, ну, перший раз якийсь такий випадок, то звичайно, що попереджують людину, шофер – це є наймана особа, а несе відповідальність перевізник, тому що він підписує договір.
Угу. Угу. Угу.
І будемо звертатися до е, перевізника, який має зобов'язання.
Угу.
І може бути таке, що вплоть до розривання договору. Ну, залежить, яке там порушення, ми мусимо розібратися.
Угу. Чи зможуть учасники АТО без галасу, нервів та безкоштовно їздити у транспорті? Слідкуватимемо. Марина Максимів, Юрій Данилюк. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.